О, нарешті. Ви там що, на чотирьох йшли? А чого це ви на нас так дивитесь?
А киянка вам нащо?
А це нагадування, що ви нам історію винні. Ми про це пам'ятаємо і без киянкоприкладства.
Приходьте за стіл. Поки все не розкажуть, жодного елю їм не давай.
Та ну, а горло як оповідатимуть, чимось промочити ж треба.
Компотом промочить.
Це жорстоко.
Багато потякатимеш, і тобі лише компот буде.
Я німий, наче той дуб.
Чого це наче?
Досить довкола ботаніки. Давайте до справи. Отже, з чого ми мали починати? З того, чого ви очі заливаєте регулярно.
Дуба ти наш мовчазний, закрий дупло, га?
Розкажіть про Ніко. Що з ним трапилось? Чого він пропав? Ох, ми працювали з ним разом. Співали на початку чи в кінці вистави, грали під час. Дякую всім. І лялькоруки дякують. Приходьте завтра.
Які у вас ляльки чудові, наче живі часом.
Хотів би я, аби вони і справді оживали.
І тоді ви були справжнім чарівником.
Щоб бути чарівником, треба вчитися.
Знову ти занудствуєш було навчання.
Так я старий зануда і пишаюсь цим. А от скільки буде, якщо до двох ляльок додати ще шість?
Мало буде, та лебо до 10 додати ще 20.
І скільки тоді вийде?
Достатньо на перший час.
То будеш так рахувати, то наступний раз я сам піду виставу дивитися. А ти дома сидітимеш.
Ти ще ляльками моїми пограйся, поки я вчитимусь.
І гратимусь. Я вже в такому віці, що в дитинство маю повне право впадати. А ти ото рахувати вчиш. Вона хоч може в школі вчитися. А я де? А тут чаклун-торговець приїхав нещодавно. Ото в нього можна шпитати.
Це такий пухкенький в чурбані.
Він самий.
Я його бачив біля східних воріт. Він на ринкову площу їхав.
О, то мені треба з ним побачитись. Побачу, дам жнати. Мені чи йому? Усім.
Тільки ти меру нашому не давай знати. Він чаклунів не любить.
А я його не люблю. І що? А чого то він чаклунів не любить? Ті йому колись роги відростили. А нащо йому роги? Він і так той ще.
Баран.
Кужел. Бугай. Такий розумний, поступливий, лагідний і спокійний. Ви маєте на увазі?
Ніко, ти пообережніш з мером.
І не подумаю. Мене зуб на нього. Він мого приятеля, монаха-травника, з міста вижив.
Дивись, аби ще й тебе не вижив.
Хай спробує. Я то не пропаду. А ось в місті буде не так весело. Хоч тільки спробує, тоді вже йому, козлу, буде невесело.
Правильно, дідусю, Ніко найкласі.
Радий вас бачити. Я багато про вас чув. Уявляю, що саме. Ні, ні, лише гарне. То ви хочете оживляти ляльок. Принаймні на час вистав. А раптом вони потім платні забажають. Але ж мені тоді треба до школи йти. І зовсім не обов'язково. Пропоную експрес-курс анімагії за акційною ціною. І ще від мене окрема знижка, як від вашого шанувальника. А ще підручник «Анімагія самовчитель» зі знижкою в 70%.
Що ж забагато знижок одразу. Що, ніхто не бере? Не бере. Але не тому, що вони погані. То, звичайно, то покупці погані. Ні. Просто підручники поможуть, якщо талант є, здібності. От у вас вони є і чималі. Гарний маркетинговий хід. Не лайтесь ото. Я був на вашій виставі. Душею, певно. Бо щось я вас не помітив, а пам'ять в мене добра. Та тілом я був, просто не в цьому одязі. То все бачив. Маєте видатні здібності. У людей не дарма враження, що ляльки живі. Добре, майстер компліментів. Беру. Ей, якщо не буде прогресу, верну гроші. Але не всі. Третину. А поторгуватись? Добре, половину. Живи.
Привіт, тату! Вітаю всіх!
Назву тебе Одрі.
О, це просто диво.
От і чудово. І гроші вертати не треба. Ну, а далі що було? Та дайте ви людям випити чогось нормального. Не можна ж так катувати оповідачів.
Добре, випийте трохи. Трохи, я сказала. Перепочинете і давайте продовжуйте.